Прем'єр-міністр України та президент Німеччини обговорили спільні кроки для подолання наслідків російської агресії на сході України, головними з яких вони вважають має стати відновлення контролю за російсько-українським кордоном, виведення московських військ і припинення постачання зброї підконтрольним Кремлю терористам. Окрім того, Яценюк обговорив із федеральним президентом Ф Р Н прийнятий в Україні пакет реформ та подальші плани уряду щодо стабілізації фінансової та економічної ситуації, кроки з боротьби із корупцією. Саме ці пункти є запорукою подальшої підтримки України від Є С. При цьому Арсеній Петрович повідомив про підписання кредитного договору за низькими відсотковими ставками з терміном повернення двадцяти років.
Пріоритет, звичайно, це і східні області України. Кошти будуть направлятися на те, щоб відбудовувати мости, лікарні, залізниці, школи, об'єкти соціальної інфраструктури. І зараз на рівні наших двох міністерств будуть всі технічні процедури щодо того, хто буде отримувати ці кредити.
Яценюк повідомив, що це реалізація тієї допомоги, про яку Ангела Меркель говорила ще під час свого перебування у Києві. При цьому Яценюк наголосив на рішучій політичній волі українського президента, уряду та парламентської коаліції для подальших змін, які наближатимуть Україну до Є С. Сьогодні український прем'єр має зустрітися у Берліні з канцлером Ф Р Н Ангелою Меркель. Основною анонсованою темою переговорів будуть шляхи врегулювання конфлікту на сході України.